Зараз покажу, що потрібно робити, коли Tesla приїхала із стріляною безпекою. На Tesla Y з кінця двадцять другого року встановлені ось такі маленькі шістнадцятивольтові акумулятори. І їхня проблема в тому, що вони, коли розряджаються, вони блокуються. І для того, щоб його розблокувати, потрібно спеціальне обладнання. Даний акумулятор був відправлений до спеціалістів, вони його розблокували, і це розблокування коштувало дві тисячі гривень. Але коли вам розблокували акумулятор, то не варто зразу підключати його до системи, а бажано перевірити піропатрон. Тому що якщо ви підключите цей акумулятор до Тесли і він розрядиться до чотирнадцяти вольт, він знову заблокується і знову прийдеться платити двуху, щоб його розблокувати. Так що спочатку потрібно добратися до піропатрона біля батареї і перевірити, чи він цілий. Це у нас семимісна Тесла. І щоб добратися до піропатрона, потрібно зняти сидіння заднє. Воно тримається на чотирьох болтах. Ось раз, два і ось тут. І так само друга менша половинка. Потім потрібно підняти ковролін. І ось тут бачимо кришку батареї. Її потрібно зняти. Для того, щоб зняти її, потрібна вам буде ось така головка для тесловських болтів. Коли відкрутили ось ці всі болти, вони не викручуються, вони фіксуються. Тоді потрібно взяти ось таку головку, це звичайна з набора. Потрібно відкрутити ось тут один і он там біля роз'єма ще два болта. Коли відкрутили ось цих три болта, то потрібно обов'язково від'єднати роз'єм. Ось цей. Знаходимо піропатрон, ось так він виглядає. І тепер потрібно взяти звичайний тестер і прозвонити його, чи він цілий чи ні. Беремо ось такий звичайний дешевий тестер і ставимо його ось сюди в положення динаміка, щоб він пищав. Ось так. Перевіряємо тестер, чи він працює. Тепер ставимо ось сюди, обережно, ось сюди. Все, піропатрон мертвий, його потрібно міняти.
Все, готово. Після того, як під'єднали акумулятор, Tesla загрузилася і ось так виглядає екран. І він тусклий, не яскравий, таке враження, що він в режимі енергозбереження. Але це не так. Ось, якщо регулювати яскравість, він не реагує. Також не реагує клімат-контроль, не вмикається. І Tesla не реагує на включення режиму Drive. В такому випадку потрібно негайно зняти клему з акумулятора, бо якщо він розрядиться лише до чотирнадцяти вольт, то він знову стане в краш і потрібно буде знову викидати двуху на його відновлення. Одразу потрібно зняти ось цю клему, взяти додатковий акумулятор звичайний. Плюс під'єднуємо ось до цієї клеми, а мінус шукаємо просто на масу. Тепер, коли під'єднали звичайний акумулятор через крокодили, потрібно спробувати зайти в сервіс мод. Бачимо, що в сервіс мод не пускає. В такому випадку потрібно знімати краш на самій Теслі. І для цього потрібно дистанційно підключитися до того, хто буде знімати цей краш. Для цього потрібно мати ноутбук, LAN кабель і AnyDesk програму, яка буде встановлена на ноутбуці для дистанційного керування. Дистанційно був знятий краш з Тесли. Це коштувало дві тисячі гривень. Специк підключився, зняв краш, постирав помилки. І тепер Tesla ожила. Тепер у нас запускається клімат-контроль.
Тепер можна зайти, відрегулювати яскравість, але так як зараз дуже сонячний день, то не дуже добре видно це все. Якщо зайти в програмне забезпечення, підключили інтернет, і Tesla почала завантажувати оновлення. Так що Tesla готова до подальшого ремонту і використання.